До 25-ї річниці незалежності України президент присвоїв директорові Коломийського театру почесне звання «Народний артист України». Дмитро Чиборак каже, ця нагорода не його особиста, а усього колективу Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича.
Це признання роботи нашого Коломийського театру, нашого історичного театру. Для мене особисто це, безумовно, якийсь певний аванс. Висока державна нагорода заставляє ще цікавіше працювати, ще глибше працювати, ще змістовніше працювати. Присвоєння такого високого звання творчого, воно удвоює мою одвічну любов до театру, мою одвічну вже довголітню роботу в театрі. Вона нагадує мені, що не треба зупинятися.